Десятиденний термін, що його президент США дав Путіну на припинення вогню в Україні, спливає цієї п'ятниці. Тож Росія запросила зустріч із його спецпосланцем Стівом Віткоффом. І вже завтра-післязавтра той прибуде до Москви.
Ну а до нас у Київ їде спецпосланець Кіт Келлог. І хоча Дональд Трамп каже, що поїздку Віткоффа до Москви вважає марною і Кремлю взагалі слід готуватися до санкцій, чи є бодай один шанс, що ми вже цього тижня хоча б на крок наблизимося до підписання мирної угоди? Олена Чернякова шукала відповідь.
Угода за 50 днів або санкції.
Застосуємо вторинні тарифи, якщо не буде угоди протягом 50 днів.
Такий ультиматум Росії Дональд Трамп уперше оголосив на початку липня, але не дочекався. Минулого понеділка заявив, що зменшив відлік до 12 днів, тобто часу у росіян до п'ятниці. Це якщо дивитися за календарем. А от якими і чи дієвими будуть його санкції, питання відкрите, схоже, навіть для самого американського лідера.
Це будуть санкції, та росіяни досить добре вміють їх уникати. Ви знаєте, вони хитрі персонажі і досить добре вміють уникати санкцій. Тож подивимося, що буде далі.
Досі адміністрація Трампа не запроваджувала жодних нових санкцій проти Кремля. Це закриє шпарину для переговорів, пояснював державний секретар Марко Рубіо ще у червні на саміті НАТО. А на початку року навіть обговорювалися зняття обмежень та створення нових бізнес-проєктів між Вашингтоном і Кремлем. Цим, зокрема, опікувався спецпосланець Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф. Він вже тричі їздив до Росії, повертався зачарованим розмовою з Путіним, але без жодного прогресу щодо 30-денного перемир'я.
It got personal.
Під час мого другого візиту все перейшло на особистий рівень.
President Putin had commissioned a beautiful portrait of President Trump from a leading Russian artist, and actually gave it to me and asked me to take it home to President Trump.
Президент Путін замовив прекрасний портрет президента Трампа у російського художника і фактично подарував його мені, попросивши відвести його додому президенту Трампу.
Очікується, що Стів Віткофф і цього тижня зустрінеться з Путіним. Цього просили саме росіяни.
Він їде туди, щоб передати ультиматум. Необхідно негайно досягти припинення вогню. Час настав. Потрібно зупинити вбивства.
Щоправда, переговори мали відбутися на вихідних. Їх анонсував посол США у НАТО. Та з невідомих публічно причин візит перенесли на середу або четвер, тобто під самий дедлайн Трампа. На думку експертів, приїзд спецпосланця до Москви не означає, що американський лідер знову стане чекати. Як приклад наводить ситуацію з Іраном, коли той же Віткофф поїхав до Оману з готовністю говорити, а паралельно Трамп наказав завдати ударів по ядерним сховищам.
Це складова великої гри США, де вони не демонструють жорсткості, але при цьому дають зрозуміти, що жорсткі кроки можуть бути паралельні з візитами Віткоффа. Зрозуміло, що Ніхто бомбити Росію не збирається, поки що принаймні, хоча ми бачимо, як піднімається поступово градус ескалації.
І неможливо не помітити, як у Кремлі намагаються тягнути час. Не просто так Путін наприкінці минулого тижня запросив до себе на острів Лукашенко. Обидва, сидячи під грушею, відкритим текстом радили Трампу не поспішати і не будувати захмарних очікувань, а вирішувати, мовляв, усе тихо. І раптово у розмові Лукашенко згадує, як розповідав американській делегації про готовність Росії припинити повітряні атаки.
Я їм у відкриту сказав: ви президенту скажіть, нехай обережно це все робить і можна домовитися. От навіть повітряне перемир'я.
Можно договориться.
Та Росія у цьому зацікавлена і президент Путін.
Все время воздушное перемирие. Я говорю, да Россия в этом заинтересована, и президент Путин.
Але ж ви цього не хочете.
Но вы же этого не хотите.
Цинічно, що ці слова прозвучали після чергової масованої атаки росіян, яка забрала життя 31 людини у Києві. Далі продовжили бити по Харкову, Херсону і іншим містам. Мораторій на ракетні атаки – потенційна та поступка, яку міг би Путін продемонструвати Трампу зараз. Та насправді це не нова пропозиція. Ще у березні саме українська делегація на переговорах в Ріяді через американців пропонувала росіянам зупинити усі атаки з неба. У Кремлі не погодились тоді. То чи можуть піти на це зараз?
Якщо ж ці погрози будуть подані дуже оптічно, як часто це робить нинішня адміністрація, то, скоріш за все, припинення ударів не буде, і росіяни спробують, ну, як то кажуть, меншою кров'ю дати якусь поступку Трампу.
Тим часом у Вашингтоні вже готуються до запровадження вторинних санкцій на країни, які продовжують купувати російську продукцію.
Путін продає свою нафту Китаю, Індії, він продає її Бразилії. І ці країни тепер зазнають досить значного впливу через те, що вони ведуть бізнес з Росією. І Росія не матиме жодних друзів, вона не матиме жодних торговельних партнерів. Її здатність фінансувати цю війну закінчиться.
Відкритим залишається питання, чи готовий Трамп запровадити одразу 100% мита проти найбільших імпортерів російської нафти.
У нього зазвичай конкретного переліку дій немає, тобто він адаптується до ситуації, але якщо говорити про якийсь підхід, так, про якісь рішення після 8 числа, то перше, це буде точно залежати від результатів зустрічі. Другий момент – це залежатиме від того, наскільки ефективними покажуть себе, якщо будуть введені ці санкції проти окремих держав.
Ще минулого тижня Трамп запровадив 25-відсоткові тарифи для Індії. А коли Нью-Делі у моменті відмовились змінювати імпортера, Трамп пригрозив новими.
З Китаєм же усе складніше. Політично це суперник для США. І у Піднебесній вже заявили, вони забезпечують себе енергоресурсами з огляду на національні інтереси. Та, незважаючи на це, на думку експерта, Трамп все ж готовий діяти.
У мене є відчуття, що Трамп вже хоче це зробити. Просто йому сказали: слухай, ну давай хоча б якийсь казус белі, тобто привід для війни, щоб не було так, що ми хаотично щось робимо.
Окрім вторинних санкцій, американський лідер може запровадити і прямі обмеження проти Росії, накласти ембарго на усі кораблі тіньового флоту або використати російські заморожені активи та надати Україні більше озброєння. Тобто важелів, аби всадити Путіна за стіл перемовин, вистачає. І з'являється все більше упевненості, що Трамп усе ж перейде до політики мир через силу. Звісно, якщо Путін раптово, без жодних умов, не сяде за стіл переговорів. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.